Привіт з Чорногорії, коротеньке інформаційне відео. M C M camping. А, можете замовити на три людини або на п'ять. Швиденько покажу вам. Тут є можливість встановлення палатки. Ось рукомийка, душ вуличний. Ось місця для підключення автокемпінгів. Далі вихід на пляж, свій басейн імпровізований, і пройдемось до будиночків. Я поставлю на паузу і розкажу про ціни. Позаду кемпінгів парковка імпровізована з накидкою від сонця. Ось такий кемпінг коштує сто тридцять п'ять євро з три людей. На пляжі у вас буде свої два шезлонги з зонтиком всередині. Подивитись на сайті. А на п'ять людей це буде стоїти сто сімдесят плюс такса. Ще покажу огляд цю сторону. Ось такий кемпінг. сто тридцять п'ять євро плюс такса на трьох або сто сімдесят п'ять євро сто сімдесят плюс такса. Все під охороною. Дуже гарно, цивільно виглядає. Ось там же пляж. Включ, е, в цю ціну включено також і сніданки. Відпочивайте. Гарного відпочинку. Привіт з Чорногорії.